У трьох сімей Володимирського району мусили забрати дітей. Несподівана знахідка патрульних. У водія здали нерви. На сцені співи і сміх, і покійники. Колектив драмтеатру готує прем'єру. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну зі скандальної новини. У Польщі затримали волинських журналіста і оператора. Вони знімали на польсько-російському пункті пропуску, як відбувається торгівля з Росією. Як інформує видання «Район ін ю ей», його представників Юрія Конкевича та Олександра Пілюка затримали сьомого березня у місті Бранєво. Поліцейські відібрали їхнє майно, смартфони, фотоапарати, карти пам'яті, мікрофони і не тільки. Причиною затримання назвали те, що журналісти занадто довго фотографували критичну інфраструктуру, а саме російські вагони скрапленого газу. При цьому працівники поліції відмовили у дзвінку консулу, редакції та родичам без пояснень причин. У підсумку волинян депортували. Редакція нині займається оскарженням цієї депортації. Про інші деталі цього прецеденту у вечірньому випуску. Жалобна новина зі Сходу. Загинув захисник Максим Бірюков із Нововолинська. Військовому було сорок дев'ять років. Сьогодні він прибув у рідне місто на щиті. Інформацію про поховання мають повідомити згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині. Вічна пам'ять і шана герою. Відкрив на війні феномен побратимства. У наступному нашому сюжеті історія військового з Харківщини, який тепер служить у Волинському терцентрі комплектування та соціальної підтримки. Олег Шевченко, оповідаючи про свій досвід на війні, згадує фільм «Матрицю» і навіть поліцію. Каже, якщо увімкнути почуття гумору, на війні можна знайти навіть позитив. Деталі у сюжеті.
Там не приїде поліція. Не скаже: ай-яй-яй, ну чого ти типу, стріляєш? Да? <laughs> Там я можу нормально дати. <laughs> Відсічі.
Олегу тридцять шість. Напівжартома розповідає, які плюси має війна. Пішов на фронт добровольцем з рідної і потрощеної ворогом Харківщини у вересні дві тисячі двадцять другого. Воював у бригаді «Холодний Яр» на Донеччині.
Ми тут чуть-чуть постріляли. <laughs>
Його бойові плани перервав осколок. Це трапилося під час штурму в Бахмутському районі.
Хотів перезарядити автомата і ну, необережно підняв руку. І був вибух біля мене, і осколком перебило мені руку. Рука, як у Гаррі Поттера.
Ліву руку йому рятували у лікарнях Дніпра, Луцька, Володимира. З жалем показує, що вона майже не діє. Через неї не може, хоч хотів би, повернутися до своїх. Бо одне з найцінніших його відкриттів та здобутків на війні – дружба і побратим.
Він стає тою людиною, без якої ти не можеш жити. Ти боїшся за нього, щоб він, ну, не загинув. Він боїться за тебе.
Ділиться ще одним відкриттям – без гумору на війні ніяк. Жарти і побратими допомагали сприймати страшну реальність, бувало, як гру.
Ми йшли з хлопцями, нас зустріли мінометом вісімдесяткою. То було цікаво, як він падає біля тебе, і ти ухиляєшся, як цей, знаєте, матриця від цих осколків, підриваєшся, знову біжиш.
Тепер Олег Шевченко працює у Т Ц К в Іваничах. Його нові колеги усі з бойовим досвідом.
Ви знаєте, ну що, у нас там всі обмежені з групами інвалідності, після поранень, після тяжких боїв. Дуже багато хлопців, ну, просто не можуть уже далі воювати. Не можуть тримати зброю. Він не може навдягнути бронік, щоб, щоб пробігтись. То що він на милиці.
Розуміти, що ні він, ні його колеги в Т Ц К хоч би хотіли, через каліцтва повноцінно воювати не зможуть, важко. Ще важче йому спостерігати за поведінкою окремих військовозобов'язаних.
Ну як це так? Ми на Донбасі, на машину залишити там не буде. Ті люди, які получили повістки, та, хлопці, от ми їм кажемо, будеш служити? А він, я поки не хочу. Я не розумію, як це так поки. А коли захочеш, а чого чекати? Так можна сидіти вдома і дочекатися, поки прийде ото, який там розгромив все, розбив і розіб'є тут. То треба хоч десь тримати тих.
Олег Шевченко у свій час зважився йти на війну із досвідом працівника типографії. Мав він і довідку про обмежену придатність до служби.
На буксир. Він мене бере.
Тепер має бойовий досвід і повне право ставити питання і давати відповідь.
Ну, а поки мене тягли. Ну, є такі люди, які... Це не моя війна. То як? А чия вона? Якщо я українець, то це моя війна.
Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Семеро дітей забрали у їхніх батьків у Володимирському районі. Протягом тижня правоохоронці навідувалися у три різні сім'ї в Нововолинську та Володимирі, які перебувають на обліку служб у справах дітей. Оцінювали, як батьки доглядають за дітьми, як виховують та як дбають про їхнє навчання. У підсумку прийняли рішення, що в окремих сім'ях, які називаються такими, що опинились у складних життєвих обставинах, дітям жити просто небезпечно.
Водія видало нервування. Луцькі патрульні знайшли у керманича «Опеля» пакетик із речовинами, схожими на наркотики. Усе перемотане чорною та жовтою ізоляційною стрічкою. Спершу поблизу вулиці Яровиця водія зупинили через порушення правил дорожнього руху. Оглядати автівку взялися після того, як під час спілкування він почав помітно нервувати. Що в пакетику, зараз з'ясовують. У Луцьку затвердили графік відключень гарячої води. Як і в попередні роки, воду вимикатимуть у зв'язку з профілактичним ремонтом тепломереж. Перша дата відключення на частині вулиць тринадцятого травня. Детальний графік на сайті Луцької міської ради. Окрім того, члени виконкому узгодили і дату завершення опалювального сезону в громаді. Тепло в батареях відімкнуть, коли середньодобова температура повітря буде вищою за вісім градусів протягом трьох діб. А тим часом колектив Волинського драмтеатру готує прем'єру. Це «Чорна комедія», тож на сцені будуть і покійники, і співи, і сміх. Як відбуваються репетиції та чого очікувати глядачам, дізнавалися наші журналісти.
Е, на початок, будь ласка, дівчата.
Гасне світло, вмикається музика. На камерній сцені Волинського облмуздрамтеатру репетиція нової вистави.
Ми з вами шукали мізансцени. Ми знаходили їх під час репетиції. Ми знайшли їх вигідні для нас. І зараз в цій репетиції е, ви можете не видавати весь емоційний спектр, е, який тільки у вас є. Але е, я хочу, щоб була логіка дії.
Нова вистава за п'єсою «Той, що відчиняє двері» української письменниці Неди Нежданої. Це історія про санітарку моргу, яка під час свого чергування виявила живого трупа. Клієнтка покійницької раптово прокинулась у цинковій труні. Новоспечені знайомі діляться особистими переживаннями, потаємним минулим та теоріями, чому ж морг, у якому вони опинилися, зачинений. Водночас тут багато танців, співів та корвалолу. Одним словом, чорна комедія.
Агов! Тут є хтось живий? Хоча які ж живі в трупарні.
Чорна комедія, я собі е, концентрував прості слова. Е, чорна комедія – це те, з чого в реальному житті ми не сміємося. І задача важка – подати цей матеріал, цей текст так, аби, е, хоч і висвітлюється серйозна соціальна гостра тема, але щоб з цього можна було посміятися.
Окрім режисера Владислава Маціюка, на репетиції двоє акторок, двоє художників з освітлення, музичний постановник і балетмейстер. Ця репетиція монтувальна та світлова. Під час неї працюють над встановленням світла та сценічним оформленням вистави. На сцені кілька столиків, стелажів та коробки з реквізитом. Ще багато декорацій не вистачає. Їх виготовляють у столярному цеху.
Владислав Маціюк у театрі вже другий рік. Сюди прийшов ще як студент Київського національного університету культури і мистецтв. Втім, уже встиг поставити три вистави. Готуючись до цієї, каже, щоб краще проникнутися темою, і сам відвідав міський морг.
Драматург рідко коли закладає ці знаки в матеріал, бо це текст. Він абсолютно відрізняється від того, що буде на сцені у виставі. І після походу в цей морг я для себе знайшов ці деякі дрібні знаки, яких не було в матеріалі, бо це не є робота драматурга, це є робота режисера у співпраці з акторами.
Доки ми говоримо з постановником, приготування добігають кінця. Дівчата відігрують першу мізансцену. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. З радіоприймача чути голос Чорновола. Це його знаменита промова на Львівському стадіоні. На сцену виходить санітарка Віра Георгіївна.
Це нічого так еротично. Та воно як коров'є сідло. А мені пасує. Тільки куди я його одягну?
Її монолог триває зо дві хвилини, бо вже одразу прописують зміну світла. Художники з освітлення фіксують, де у певну хвилину вистави стоятимуть актори та скеровують на них прожектори.
Бо якраз коли ви будете лежати тут, світло буде хороше. Ляжте, приляжте, ми якраз глянемо. Тільки чуть-чуть глибину, Віра Георгіївна. Пробуйте.
Віра Георгіївна на сцені, а Юлія Герел в житті. Для акторки роль санітарки в моргу стала несподіванкою, адже до того вона втілювалася в образи інакших героїнь. То були ролі щирих та невинних дівчат, до яких її новий сценічний образ важко зарахувати. Та все ж Юлія визнає, це цікавий досвід. Акторці Валерії Кірілкіній дісталася роль дівчини з біркою.
Так, це було спочатку шокуюче, насправді, коли мені сказали, що треба буде виконувати роль. Ну, це не зовсім мертва людина, це людина, яка прокидається у моргу. Але мені потім пояснили, в якому місці я прокидаюся, що я з'являюся фактично з цинкової труни. Але я це намагаюся сприймати як актриса більш спокійніше.
Загалом репетиція тривала три години. Зараз актори перемовляються з режисером щодо майбутньої здачі вистави перед колегами. А це означає, що зовсім скоро виставу зможуть побачити глядачі. Прем'єра «Той, що відчиняє двері» відбудеться двадцять дев'ятого березня о вісімнадцятій годині. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі Новини дванадцять. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.